Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. 8 високоточних ударів було завдано по базі російських військ і залізничному вузлу біля шахти Засядька в тимчасово окупованому Донецьку. Операція проведена з надзвичайною точністю. Один з найбільших логістичних центрів окупантів паралізовано. Військова техніка, боєприпаси, паливо знищено або палає. Ураження цілі, об'єкт, наслідки. Штаб на території шахти Засядька повністю зруйнований. До 60 загиблих офіцерів, включно з куратором артилерійських розрахунків 58-ї армії. Залізнична гілка Донецьк-Моспине. Розірвано постачання з РФ, знищено два ешелони, що прибули напередодні. Один з боєприпасами, інший з диспаливом. Польовий шпиталь на базі ПТУ номер 4. Завдано пряме влучання, десятки поранених загинуло, кількість тіл уточнюється. Склад паливо-мастильних матеріалів, детонація резервуарів, хмара чорного диму накрила кілька районів міста. Загальні втрати, оцінка попередня: 170-200 загиблих окупантів, щонайменше 90 поранених. Ще десятки зникли безвісти під завалами або в зоні вторинної детонації. Місто без світла, води, інфраструктури. Після удару електромережа в південних районах Донецька знеструмлена, водопостачання припинено, насосні станції в Петровському районі пошкоджено. Сміття не вивозили 5 днів поспіль. Стихійні звалища поруч із укриттями, переповнені морги в лікарнях Калінінського району, тіла зберігають в коридорах. Соціальний вибух. Проблема завжди була в Росії. Телеграм-канали з окупованого Донецька передають, люди виходять на стихійні мітинги, вимагаючи в окупаційної адміністрації припинити залучати місто до війни. Звучать прямі звинувачення. Ми стали мішенню, бо ви сховали тут склади і штаби. Це не Україна прийшла, це Росія принесла смерті голод. Проросійські активісти намагаються глушити протести. Але місцеві не бояться, бо вже нічого втрачати. Ми 10 років думали, що нас захищають, а тепер сидимо в темряві серед сміття, без хліба, і під завалами лежать наші діти. З відео очевидців Донецьку. В Донецьк вводять Росгвардію, ОМОН превентивно. Поведінка окупантів, терор і безсилля. Окупанти розміщують ППО і склади в житлових кварталах, використовуючи цивільне населення як живий щит. Росгвардія розганяє стихійні акції, зафіксовані затримання жінок, які намагались винести поранених з-під завалів самостійно. Російські комендантські підрозділи конфіскують генератори та воду, залишаючи цивільне населення на призволяще. Аналітика: тактична мета досягнена: знищення логістичних вузлів і дезорганізація військового управління на напрямку Донецьк-Вугледар. Стратегічна перевага. ЗСУ підтвердила, що можуть діяти в глибокому тилу ворога навіть у зоні тотального контролю РФ. Соціально-політичний ефект: вибух у головах, міфи про захист Росією зруйновано власними ж бомбами та знущанням над місцевими. Донецьку більше не чекають визволителів, вони вже тут, і це не ті, хто приніс прапори, це ті, хто приніс вогонь, і разом із ним шанс знову бути вільними.
В Донецке нету воды. Ребята, у меня вся лента в ТикТоке, вот в этих донецких блогерах, которые просто в истерике. Новый график, нету там вода раз в 3 дня, открывает кран. Где вода? Ребята, отпишитесь в комментариях, у кого есть вода. Вода, вода, вода. Я, блин, уже хочу посмотреть что-то, какой-то интересный контент, вы понимаете? Вот это ж иду в Эпицентр на Березняках, Здоровецький. А оце у нас ЖК Куб. Бачили? Шикарнючий. Ну, я так показую, ну, Як вже показала. В общем, эти донецькі замахали меня в ленте. Вода, вода. О, сусіди мої щось скупилися. Привіт, щось тягнуть вже на ремонт. <laughs> І оце вони, розумієте, задовбали ті, блін, донецькі оці блогери. Нема води, нема води. А комментаторы у меня под видео, боже, что только не мы процветаем, у нас все шикарно, у нас все круто. <coughs> Ой, я валяюсь, слухайте. Кому верить? Я не могу понять, они процветают, чи у них воды нету? Чи они процветают без воды? Что происходит?
День всем. В последнее время что-то волнительная тенденция появилась. Среди, ну, в сети и среди моих окружающих людей. Уже как-то последние недели, ну как с водой у нас фигня началась. Люди прям не выдерживают. Ну, многие говорят, что все, я устал, я хочу уехать отсюда. То есть, ну, как бы это я уже слышу не от одного человека. Ну, потому что как бы были надежды, что все наладится. То есть сколько лет мы живем в этих надеждах, и, ну, не налаживается пока. И люди в поисках более комфортной жизни хотят уехать. Ну, правда, не знаю, куда тут можно уехать. Россия, Белоруссия. Другие пути нам закрыты. То есть, получается, ситуация с водой, это как последняя капля уже. Чаша переполнена. А что для вас было бы последней каплей, чтобы вы смогли отсюда уехать с нашего любимого города?
Ребят, всем привет! Я думаю, все уже слышали новость, что с 21 июля, то есть сегодняшнего дня, в Донецке и Макеевке вода будет раз в 3 дня из-за острой нехватки воды. Будет раз в 3 дня с 5 вечера до 9 вечера. Как вам такие новости? Как вы думаете, сколько мы будем жить в такой обстановке, с такой водой? Дождался ли кто-то сегодня воды? И кто знает точный график, как это будет? Давайте рассуждать, обсуждать эту проблему насущную. И сколько это будет длиться вообще. Я, если честно, в шоке. Лето на дворе, да, 1 июля. Класс.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.